Олег Хільчишин, тринадцятий Назар Паращин, тридцять другий Ігор Сікач, сімнадцятий Віктор Храмов, чотирнадцятий Круглий все-таки відлітає до рук Арсена Тимошенка. Зараз моменти ще, чи буде взяття воріт? Ні, не точно перед команді Юрія Цибика. Ну і цікаво буде подивитися дві поразки. Ну, чемпіонат настільки цікавий. Зараз момент може бути. Удар по воротах, рикошет, Дудаш тут. Падіння, порушення правил не було, може бути контратака, втрата м'яча, удар і рятує. Часу фактично немає. Простріл небезпечно. Андрій Кузьмін, Львів, і хронометрист Борис Бурин, місто Самбір. Проходить передача на Любуську. Любуська, Любуська, який м'яч забиває зараз Любуська. Фантастичний гол забиває Андрій Любуська. Втікає Любуська лівим флангом. Як же класно він підсікає м'яч. Гравець, який, мабуть, таки найбільше заслужив в цьому поєдинку забити за команду Nice Guys. Було в нього вже кілька моментів. Зараз момент і ще один м'яч забиває зараз Чабан. І все швидко змінюється в нашому поєдинку. Nice. Справжня чоловіча боротьба. Храмов, яка ж передача зараз. Давидко, вихід сам на сам. Давидко, гол! Забиває Давидко, два два стає рахунок. Давидко, неймовірні емоції, вихід сам на сам і Давид.
Ільчишин, чистий відбір від Галамаги. Любуська, Любуська, хороша передача на Вітрука, Вітрук на Любуську тут. Що сталося зараз? Ви самі усе бачили, який відскок, який рикошет. Просто нещасний випадок. І забиває Любуська в порожні ворота. Баран повертає м'яч на Дудаша, в атаці команда Nice Guys. Знову Баран. Баран пробиває! Дещо курйозний гол. Андрій Любуська. Зараз момент може бути небезпечно! Перемога, але, мабуть, таки закономірна. Один з героїв матчу Андрій Любуська, який оформив дубль. Другий гол не без долі фарту, але як... як...